Понад 10 мільйонів вірменів по світу, близько півмільйона в Україні і приблизно тисяча на Тернопільщині. Дружбу українського та вірменського народів зміцнить ще одна подія – відкриття почесного консульства Республіки Вірменія у Тернополі. Офіційний візит іноземних представників на Тернопільщину почався із зустрічі з керівництвом області і міста.
Нам приємно бачити на території Тернопільської області таких поважних гостей. Наші народи давним-давно дружать. Нам приємно, що в нас на території міста області є теж вірменська громада, яка працює пліч-опліч з українцями, будує державу. При тому всьому, що нам досить важко, ми сьогодні знаходимо тверде плече вірмен, які працюють в нашій економіці.
Тернопільщина відкрита для інвесторів і готова до ефективної співпраці, запевняє керівництво області. Про інвестиційну привабливість краю говорить і представник Міністерства закордонних справ України.
Західний регіон, і, зокрема, Тернопільщина, є надзвичайно стабільним регіоном, сприятливим для розвитку торгівельно-економічного співробітництва, реалізації інвестиційних проєктів. Мені дуже приємно чути відгуки від вас і від голови товариства про те, що також тут є комфортні умови для життя, роботи і розвитку вірменської громади. Це теж дуже важливий є показник.
Співпраці двох країн віднині сприятиме почесне консульство Республіки Вірменія у Тернополі. Воно надаватиме консультації мешканцям трьох областей – Тернопільської, Хмельницької та Житомирської. І не лише вірменам, які тут проживають, звертатись за допомогою можуть українці, які хочуть навчатись, жити чи працювати у Вірменії. Раніше для цього тернополяни мусили їздити до Львова чи Києва. Почесним консулом став Норік Геворкян. У Тернополі він прожив більше десятка років, тому ініціював відкриття установи саме у нашому місті. Адже тут вірмени ніколи не відчували себе чужими.
Когда говорим Армения, мы должны понимать, что это Армения не только Республика Армения, это по всему миру все армяне, которые живут и в Америке, и в Канаде, и во всех странах, преподнести им правильно, что такое Тернополь, Тернопольская область, Украина. С этой задачей, я думаю, справлюсь вместе с вами. И я надеюсь, что в дальнейшем у нас будет только приток инвестиций.
З новим консулом область отримала і перші інвестиції. Цього ж дня відбулось відкриття спиртзаводу у Зарубинцях, який знову запрацював завдяки вірменським інвестиціям. Якщо вони надходять в Україну у такий складний час, то у мирний їх буде значно більше, переконані дипломати.
Я, как посол, буду способствовать всему, чтобы Консульство работало хорошо, чтобы мы могли способствовать, и руководство области было довольно, что на самом деле армянская община, армянское посольство, армянское консульство способствует укреплению дружбы наших народов.
Почесне консульство у Тернополі стало третім в Україні. Ще два працюють у Харкові та Криму. Проте для нашого міста це перша консульська установа іноземної держави. Вірменське консульство працюватиме за адресою Майдан Волі, 4 у Тернополі.